Привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я розберу одну із партій, яка стосується староіндійського початку. Ну, от, власне, такий хід від білих, так він і означає староіндійський початок, який відноситься до флангових початків. Тобто білі намагаються маскувати свої дебютні плани і, скажімо так, прагнуть перейти до однієї із розроблених дебютних систем. Ну і це, скажімо так, вимагатиме від чорних своєчасно вживати потрібних контрзаходів. Я в цій партії грав чорними, так, і зіграв е п'ять, так, таким чином намагаючись заволодіти центром, захопити ініціативу, так, оскільки центр білі віддали, можна сказати, так, почавши з флангів. Білі далі сходили слон джі два, так, такі, такі перші три ходи, вони відповідають захистові Альохіна, так, відповідають тому, що відбувається в захисті Альохіна. Ну, зокрема, в захисті Альохіна рекомендується ходити де п'ять, так, власне, вважається, що це одне з найсильніших місць у чорних, так. Ну і, власне, заради цього фіанкетується оцей слон, так, від короля фіанкетується, мається на увазі, розвивається, так, розвивається саме на фланг, так, тобто розвиток на фланг, так, це є фіанкетування. І е, я в даному випадку е, походив е, кінь еф шість, так, е, розвинув, розвинув коня. Е, ну і бачимо так, що е, білі все ще мають якусь таку певну перевагу. Комп'ютерна програма рекомендує це чотири, та, з тим, що все-таки чорні будуть ходити, ходити де п'ять. Ну, але білі вирішили розвинути коня, так, і потім ми побачимо, що це було зроблено для того, щоб зробити рокіровку. Тут можна просувати пішака вперед, йому нічого не загрожує, за винятком розміну, так, але він тим, тим часом може атакувати коня, так, і таким чином чорні запросто е, можуть заволодіти ініціативою. Але е, я не поспішав заволодівати ініціативою, так, я розвивав фігури, сходив на кінь це шість, і чорні е, все ще, скажімо так, не мають переваги. Білі зробили рокіровки, ну, рокіровку, ну і хочу сказати, що така рання рокіровка, вона не рекомендована для білих. Так, все-таки білим треба розпочинати, захоплювати ініціативу, намагатися атакувати, так, грати гостро, так би мовити, так, а рокіровка — це скоріше захисний план, так, і це те, що, можливо, більш рекомендовано і властиво чорним. Ну, але, тим не менше, білі сходили, сходили так. А чорним, знову ж таки, рекомендується так розвивати ось цього пішака на де п'ять, так, але у мене був можливість, була можливість розвинути слона, так, на це п'ять, ну, власне, з прицілом на діагональ, на якій є король, так, тобто з прицілом на цього пішака і з подальшим на коня. Тут є досить цікавий варіант, так, ну і таким чином <clears throat> тут уже чорні володіють якоюсь такою певною невеликою перевагою. І цікавий варіант виникає у білих, так, тобто можна збити, скажімо так, ось цього пішака, так, що буде, ну, вимагати збити коня конем, але, значить, це може бути хороший хід від ферзя, пішаком від ферзя, для того, щоб поставити вилку на дві, на дві легкі фігури і таким чином відіграти, скажімо так, відіграти жертву коня, ну або взявши або слона, або коня, ну і вигравши таким чином пішака, ну і плюс ще і ініціативу, так, захопивши, так, або перехопивши, якщо так говорити в цій ситуації. Ну, але білі тоді не побачили цієї можливості, так, а сходили е, Сходили кінь це три. Да, тут, до речі, на цьому ході перевага була за білими, так, тобто тут перевага була за білими, так, але вони не помітили, не, не помітили цієї можливості, так, виграти пішака, розвинули коня, але це, скажімо так, поки що нічого не давало. Чорним рекомендують відступати, значить, чому так? Ну, не, не очевидна, скажімо, така тут пропозиція, значить, для відступу. Я вибрав для себе хід кінь джі чотири і, власне, тут комп'ютерна програма теж показує, що це погіршення ситуації для чорних, так, тобто білі отримують перевагу. Ну, ідея цього ходу зрозуміла, так, це удар на пішака, який поблизу короля, але в такій ситуації йому мало що загрожує, так, оскільки тут, ну, максимум, що може бути, це розмін слона і коня на туру і пішака, який є, по суті, рівноцінним. Але в цій ситуації, замість того, щоб пішаком напасти на коня і його або відігнати, або змусити робити рівноцінний обмін, білі сходили конем на аш три. Ну, тут явно цей хід гірший, так, тому що ну, слон то може і нападає на коня, але легко спростовується тим же де п'ять, так, який вже давно тут рекомендує комп'ютерна програма. А якщо так, да, то тут залишається рівноцінний розмін коня на слона, плюс, скажімо так, тут ще чорні зможуть свого слона розвинути, так, тому однозначно, що це невдалий хід. А, а пішаком тут би було цілком виправдано, так, тому що розмін пішака на коня ем, вигідний, так, ну і, скажімо так, для чорних тоді хід де п'ять відпадає, так, він не своєчасний, і чорним треба вирішувати проблему з цим конем. Або відступати, або, або бити пішака на еф два. Ну і цього не відбулося. Після того, як білі сходили слон аш три, так, я, власне, відкрив слона, ну, хоча я зробив обережніше, так, тут рекомендується ходити ходити де п'ять, так, тобто активно захоплювати центр. Я сходив акуратніше, сходив, ну не те, що акуратніше, обережніше, так, обережніше, сходив де шість. Ну і, е, власне, білі для того, замість того, щоб відступити ось оцим слоном, який зараз не, не на вдалій позиції опинився, так, вони намагаються атакувати ось оцього коня, слона на це п'ять, так, ну, одна із рекомендацій, да, була відступати цим слоном для чорних. Ну і я тут конем побив пішака на еф два, да, тобто мене це явно тут уже змушує, да, таким чином напав на ферзя, і тепер уже білим треба щось робити. Ну, тут відбувся обмін, король побив еф два. Ну і зрозуміло, що оцей слон був втрачений білими, <clears throat> чорні отримали перевагу у фігуру, так, плюс розвинули слона, і таким чином бачимо у чорних всі фігури розвинуті, в білих слон ще запертий, один зі слонів запертий. Білі, ну, по суті, нічого там не отримали від рокіровки своєї, такого суттєвого, так. А, ну, в білих ще зберігається можливість рокіровки і, ну, треба розвинути ферзя. А, ну, але це, можливо, ще, ну, це вже, скажімо так, суттєва перевага на боці чорних, так, але білі роблять тут ще одну помилку. Ну, рекомендований хід – це повертати цього коня назад, так, комп'ютерна програма так рекомендує, ну, бо, власне, тут цей кінь на фланзі мало чим корисний, да, тобто рекомендується його сунути трошки ближче до центру. Можна було також десь відступати королем, шукати кращу позицію для нього, але білі сходили кінь же один, начебто таким чином напавши на слона, так, але ми бачимо, що тут рекомендується такий хід ферзем, ну, власне, це розвиток ферзя і шах королю. Тут ще би можна було закритися конем, хоча потім пішак, скажімо так, атакує коня, цей кінь е, втрачається, так, але е, білі вирішили припинити опір і походили е, король, е, король е один, ну і по суті це, е, це мат. Отже, які Які, скажімо так, висновки можна зробити цієї партії? Так, що має місце такий, такий дебют, так, староіндійський дебют, один із флангових дебютів. Початок, в принципі, жэ три оцінюється комп'ютерною програмою як позитивний для білих, так, тобто е, можливий такий, скажімо так, розвиток. А, але швидка рокіровка і о, значить, о, подальші, подальші там можливі е, ходи з висуванням, висуванням слона, так, на е, крайню таку флангову позицію, вони можуть е, нести в собі ризики того, що при розміні, так, при розміні цей слон може бути втрачений. Але тут є цікаві можливості, цікаві можливості для білих, так, в такій ситуації збити, збити пішака, який хоча й захищеним коне, захищений конем, але потім цей же кінь і слон поблизу нього можуть потрапити під вилку, і таким чином пожертвований кінь може бути відіграний, і білі могли би здобути перевагу рівну в пішака. У мене наразі все, у мене наразі все. З вами був Леонід Українець.